Якщо зовсім коротко, на екрані ви бачите підстави, в яких табельна зброя може бути використана поліцейським. І ці підстави у нього були. Нижче ви бачите вичерпний перелік причин, по яким застосування вогнепальної зброї поліцейським допускається без попереджувального пострілу. Була спроба заволодіння табельною зброєю дівчини. Зараз ви на екрані бачите саме юридичну складову і підстави застосування вогнепальної зброї співробітниками поліції. Тобто це взято зі статті, яка відповідно посилається на закон України про національну поліцію. Давайте я спробую пояснити крок за кроком саме право виникнення застосування вогнепальної зброї поліцейським. Дивіться, поліцейський має у своєму арсеналі декілька видів спецзасобів, які покликані полегшити або допомогти у, наприклад, затриманню або заспокоєння, ну, людей, які цього прагнуть. Табельна вогнепальна зброя – це є крайній і максимально критичний метод впливу на людину. Використання вогнепальної зброї, тим паче табельної, чітко та жорстко регламентовано в законі, при яких обставинах це можна робити. Сьогодні зранку мене набрала Настя, це дівчинка з власне цього патруля, який ми бачили на екрані, і дивіться, яка цікава ситуація. По-перше, ну, вже є повне відео на 8 хвилин, тобто я не буду пояснювати з приводу того, що не можна наслати працівників поліції при виконанні, це, до речі, також заборонено законом. Друге, якщо поліцейський сказав, що вас затримано, і ви починаєте чинити супротив, відповідно до вас будуть застосовані спецзасоби. І якщо супротив ваш буде посилюватись, то окрім фізичної сили та кайданок до вас застосують, наприклад, балон газовий. Якщо ми розбираємо ситуацію спочатку до кінця, то ви повинні звернути увагу, що спочатку жінці повідомили, що вона затримана.
На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите?
Вас буде застосовані заходи примусу.
На місці.
Залишайтеся на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані.
Наскільки я зрозумів, у неї фізично не було прав. Не просто з собою, а в цілому. Настя казала, що цей труп, от, коли сказав, що зараз він позвонить своєму авокадо і вам всім.
Вас буде затримано.
Тобі буде пизда.
Труп дозвонився до авокадо, починає йому щось розказувати, авокадо каже: "Слухай, іди, перезвони пізніше". Після чого труп сідає просто в машину і каже ну, майбутній вдові, ну вона ще просто про це не знає, то спойлер такий, от, каже: "Шеф, трогай!"
Все, значить, скорость, поїхали.
Відповідно, після цього жінці тут же було озвучено, що вона затримана, її взяли за руку. Але згадайте, що відео у нас починається от тієї от сторони, там, де поминки скоро будуть. З моменту, коли ця потвора чомусь не тільки рукою назовні, але й ногою.
Пацани, знімаєте? Та мені больно, пусти!
Мені больно, що ти мене ногу пустив! Мені больно, кажу, пусти! Мені больно ногу, блядь, пусти! Пацани, ви знімаєте? Мені больно, кажу, пусти мою ногу, яке ти маєш право!
Ніхто не задавався питанням, а яким чином нога потрапила за межі автомобіля. Ну, здогадайтеся. Правильно, вона намагалася вдарити поліцейських ногою, після чого вони її за ногу і схопили. Їй декілька разів було озвучено, що вона затримана, тому що, як мінімум, вони порушили адміністративного кримінального кодексу декілька статей. Тобто там, в принципі, цілий букет можна було вибирати. Плюс супротив, плюс вибігає оцей покійник.
Давай. Все, вызывай.
Я не можу, я не знаю, блядь.
Сука, я сейчас заебашу нахуй.
Він штовхнув дівчинку. Як потім з'ясувалося, у дівчинки випав балон, який дуже, дуже чудово підібрала майбутня вдова. Далі на відео було видно, що труп зміг скинути поліцейського, принаймні на там декілька секунд.
Папа, давай! Папа!
І перше, що він зробив, він попрямував до Анастасії. Після чого на відео діти оці почали кричати: "Папа, давай!"
Папа, давай! Папа!
Успокойся.
А папа підійшов до жінки, поліцейського, і вдарив її прямо в обличчя з усієї сили. На відео цей момент він зафіксований у вигляді крику Анастасії. Тільки після цього через секунду пролунало три постріли. Однак, спілкуючись сьогодні з Анастасією, вона в розмові згадала, що коли ця потвора її вдарила, вона впала на сторону протилежну від сторони, де була табельна зброя. Прикол в тому, що труп, умисно розуміючи, що не може вихватити зброю у дорослого чоловіка, так як у них в сім'ї прийнято, побіг пиздити жінку. Він умисно наніс їй удар прямо в обличчя, і після цього він схилився над нею або добити, або, що більш вірогідніше, схватити її табельну зброю для того, щоб відкрити вогонь на ураження по поліцейським. У випадку, якщо ми говоримо, що була спроба заволодіння табельною зброєю, то тоді пострілів могло бути хоч всі 12, які є в магазині. Чому? Тому що якби цього не було, тоді так, одного пострілу, там, можливо, в ногу, було б достатньо. Але спроба заволодіння табельною зброєю дозволяє, згідно чинного законодавства, відкривати вогонь на ураження, але Не для того, щоб зупинити, а саме на ураження до або смерті, або моменту, поки особа не впаде. Ніхто не повинен перевіряти, а чи дотягнувся він там до тієї зброї, чи чекати, може він його там приведе в бойове положення. Побійтесь Бога. Давайте розглянемо моменти, при яких поліцейський має право використовувати табельну вогнепальну зброю. І в першому же пункті, це згідно закону, в першому же пункті для відбиття нападу на поліцейського або членів його сім'ї у випадку загрози їхньому життю чи здоров'ю. Прямий удар кулаком в обличчя дівчині поліцейському – це і є напад. Тобто він мав право дістати пістолет, привести його в бойову готовність. Далі, читайте ниже. Приводити зброю у готовність поліцейський може, якщо вважає, що в обстановці, що склалася, можуть виникнути підстави для її застосування. Тобто вони виникли вже на рівні, коли ця особа, ну, труп цей, вдарив. Це вже були підстави для приведення зброї в бойову готовність. Тобто порушення закону не було. Далі, після удару, ця істота нікуди не побіжала, вона схилилася над дівчиною, якраз зверху на бедрі у неї був пістолет. Варто звернути увагу на те, що відповідно до частини 6 статті 46 Закону України про національну поліцію, застосування вогнепальної зброї без попередження допускається. Пункт 5. Для припинення спроби заволодіти вогнепальною зброєю. Все. Тобто, ще раз, дивіться, ці істоти грубо порушували, починаючи з адмінкодексу, вони порушили правила дорожнього руху. Вони почали ображати поліцейських при виконанні.
А грамоту тобі я свою покажу, нахуй, как я ездил волонтерил.
Вам свои показать грамоты?
Покажи. Ну, покажи, блядь.
Показать?
Что ты нахуй? Дай мне мой телефон.
Не надо со мной балакать вот так вот, таким тоном.
Так нахуй что, какая причина остановки, я спросил, блядь.
З вами вообще ніхто не хотів общатися изначально.
Ну так якого хуя, нахуй? Я с тобой тоже не хочу остановиться.
Все, сядьте в машину тоді і не спілкуйтесь з нами.
Я с тобой вообще не хочу общаться.
Ну так і все, мовчіть тоді.
Так вибіжи, забіжи, нахуй, не займай мене, блядь.
Забіжи ти, понятно?
Так якого ти хуя мене остановила?
Я тебе не останавливала.
А що ти хочеш від мене? Секса я тобі не дам, блядь. У мене жінка, нахуй.
Уйди отсюда вообще, уйди отсюда вообще.
І двоє дітей, блядь.
Згідно поліцейську вимогу, вас буде затримано.
Блядь, я сейчас вызову адвокатов, тобі буде пизда.
Ви
Вони почали застосовувати до них фізичну силу. А в результаті нанесли тяжкі тілесні пошкодження. Питання в тому, що перелом носу – це не тяжке, це середнє. А перелом лицьової кістки – це вже тяжке. Про що ми далі взагалі говоримо? Ну, просто вдумайтесь. Всі будь-які розмови на тему можна було рішити словами. Да ви що? Серйозно? А можна було подождати, поки він ствол достане у дівчини і застрелить їх обох? Ви що, на голову больні, блядь?
Ребята, в здоровому суспільстві апріорі неможливо напад на поліцейського. Неважливо, був він зі зброєю чи ні. Мене дуже бісить, коли люди, які в слові три помилки, поки його пишуть, починають силатися на закон. Вони ще читати не вміють, не по складам, але починають силатися на закон. Мене дуже бентежило це звірство, яке панувало в першу ніч, коли це тільки відбулося. Людям було все рівно, вони хотіли крові. І все рівно якої. І зараз продовжується накалювання, там уже все, вона була вагітна. Хай піде попісяє, подивимось. Якщо зовсім коротко, на екрані ви бачите підстави, в яких табельна зброя може бути використана поліцейським. І ці підстави у нього були. Нижче ви бачите вичерпний перелік причин, по яким застосування вогнепальної зброї поліцейським допускається без попереджувального пострілу. Була спроба заволодіння табельною зброєю дівчини.